Вітаю! Тема заняття – склад Сонячної системи, Сонце, планети й карликові планети, малі тіла, метеороїди, кратери й астроблеми. Надіюся, у тебе чудовий настрій і ти готовий добре попрацювати на сьогоднішньому занятті. Але перед тим, як перейти до вивчення нового матеріалу, давай пригадаємо, що ми вивчали на минулому уроці. Зупини відео та виконай декілька завдань. Серед запропонованих відповідей обери одну правильну. А тепер спробуй назвати основні частини телескопа. А сьогодні на уроці ти дізнаєшся, що входить до складу Сонячної системи, чому Плутон не є планетою, які небесні об'єкти належать до малих тіл Сонячної системи, чим для Землі небезпечні астероїди, чим метеороїди відрізняються від метеоритів, звідки з'являються кратери. Сонячна система – це Сонце й усі небесні тіла, що обертаються навколо нього по своїх орбітах, а також міжпланетний пил і газ. Тривалість обертання кожної планети навколо Сонця залежить від її відстані до нього. Що далі планета від Сонця, то довша на ній тривалість року. Наприклад, на Нептуні він триває майже 165 земних років. У Сонячній системі є 8 планет – Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Крім планет та їхніх супутників, до складу Сонячної системи входять карликові планети і малі тіла – астероїди, комети й метеороїди. Центральне тіло нашої планетної системи є Сонце. Воно містить 99% її маси. Саме завдяки цьому Сонце утримує біля себе інші небесні тіла, які разом з ним і складають Сонячну систему. За своєю природою Сонце належить до зір. Воно є джерелом світла. Інші тіла Сонячної системи ми бачимо тільки тому, що вони відбивають сонячне світло, як дзеркальце, за допомогою якого ти робиш сонячні зайчики. Колись Плутон вважали дев'ятою планетою Сонячної системи, але з 2006 року його включили до складу карликових планет. Чому? Астрономи вирішили об'єднати всі тіла в Сонячній системі, що мають схожі з Плутоном розміри, в окреме сімейство. Бо таких об'єктів стали відкривати дедалі більше на околиці Сонячної системи. До карликових планет належать Церера, Макемаке, Ерида та кілька інших небесних тіл. Карликова планета – це небесне тіло сферичної форми, що обертається навколо Сонця по орбіті, поряд з якою лежать орбіти інших схожих об'єктів.
До малих тіл Сонячної системи належать комети, астероїди, метеороїди. Розглянемо будову комети. У комети розрізняють голову і хвіст. Їх утворюють гази, що випаровуються з ядра комети, коли вона наближається до Сонця. Ядро міститься всередині голови комети і зовні схоже на брилу з льоду і каміння. Розміри ядер більшості відомих комет 10 км чи трохи більше. Трапляються комети із значно більшими ядрами – понад 100 км. Чим для Землі небезпечні астероїди? Вони тверді, мають неправильну форму і обертаються навколо Сонця по різних орбітах. Найбільші астероїди – це Паллада і Веста, мають у поперечнику близько 500 км. Ті з них, що утворені з твердої речовини, переважно рухаються в поясі астероїдів між Марсом та Юпітером. А крижані брили, утворені замерзлими газами з домішками твердих частинок, рухаються в поясі Койпера на околиці Сонячної системи. Деякі з астероїдів, рухаючись навколо Сонця, перетинають орбіту Землі. Це означає, що можливе їхнє зіткнення з нашою планетою. У цьому полягає суть астероїдної небезпеки, адже падіння на поверхню Землі великого астероїда спричинить глобальну катастрофу. Найрозвиненіші країни світу створили і розвивають системи спостереження за потенційно небезпечними космічними об'єктами. Кілька обсерваторій повсякчас сканують зоряне небо. За допомогою комп'ютера отримані знімки порівнюють із зробленими раніше. І якщо в тій чи іншій ділянці з'являться нова зірочка, що зміщується відносно інших зір, то, ймовірно, це і є астероїд або інше невелике небесне тіло. Науковці різних країн розробляють методи захисту Землі від загрози можливого астероїдного бомбардування, серед яких різні вибухові впливи на небесне тіло з тим, щоб зруйнувати його або змінити орбіту. Чим метеороїди відрізняються від метеоритів? Метеороїди – це небесні тіла, розміри яких менші за 1 кілометр. Уламки метеороїдів, які впали на Землю, називають метеорити. Метеоритом називають те, що впало на Землю, так? Тобто це камінь, який можна знайти десь на Землі, оглянути і дослідити його. Метеор – це не якийсь об'єкт, а явище, яке супроводжується падінням об'єкта в атмосферу і згоранням в ній. Коротко, метеороїд в космосі, метеор в атмосфері, метеорит на Землі. Цікаво, залежно від маси небесного тіла та швидкості, з якою воно входить в атмосферу, внаслідок його падіння може утворитися ударний кратер. Термін «кратер» зазвичай використовують для опису вулканів, але в астрономії його застосовують для позначення западин, утворених внаслідок падіння космічних тіл.
Звідки з'являються кратери? Порівняно з іншими тілами Сонячної системи, наприклад, з Місяцем або Меркурієм, кратерів на земній поверхні дуже мало. Атмосфера і активне відновлення ґрунту через вулканічну і тектонічну діяльність руйнують кратери протягом геологічного проміжку часу. До найвідоміших земних метеоритних кратерів належить Аризонський кратер поперечником 1200 метрів і завглибшки 180 метрів. Його відкрили в 1891 році, а утворився він приблизно 50 тисяч років тому. А тепер спробуй перевірити себе. Зупини відео та встав пропущені слова у тексті. А також дай відповіді на запитання. Після цього можеш оцінити свою роботу. А я дякую за увагу. До зустрічі!